Ноутбук Asus TUF з технологією Gaming A16 за 44 999 гривень.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, з днем народження, з днем народження тебе.
З днем народження, Джайон! Дякую тобі! Ми вас зі святом кожен, що 30 років тому наші жінки з Японії. Дякую, хто кожен дотримався до день народження, які тепер живуть в Сеулу. Тепер дізнавалися краще.
В лес приходит сказка, снег как чистый лист. В разноцветных красках искупалась кисть. Сами начинают руки рисовать. Талант не спрятать и не потерять. Может, творчество мое вызовет сомнение, только не справляюсь я с этим вдохновением. Может, покажется это безобразие, только не справляюсь я со своей фантазией. Чего не видно, дело не чудес. Палитрами смеяться лес, потому что дети любят рисовать. Талант не спрятать, не потерять. Творчество мое вызовет сомнение, справляюсь я с этим вдохновением. Покажется это безобразие, только не справляюсь я со своей фантазией.
Намагайтеся, Флешко, народити кицю.
Я 16 років, я живу з вагітну кішку.
Куди Флешка хоче їсти корм, коли подобається наша їжа? А тепер можна насолоджуватися нашим кормом для своїх улюбленців.
Кішка наче покормити нашого корму для кошенят.
І ось так манюсінька кицюнечка. Насправді Флешка, яка хоче народити кішку, на вже вагітна в 16 завтра, час ночі на ICTV.